шістдесят другий рік, третє липня. Значить, на фото в нас знатний кукурудзовод, ланковий артілі імені сімсотріччя Москви Зарічицького, такий-то, такий-то, з членами своєї ланки. Ну, на сьогоднішній день така трохи кумедна картина. Ви пам'ятаєте ці заходи, пов'язані з культом кукурудзи?
Обов'язково. Перший знатний кукурудзовод — це була Євгенія Долинюк. Найбільш знатний на всі двічі герої соціалістичної праці. От Ланкова, колгоспу, Борщівського, не знаю якого колгоспу, не знаю якого села, Борщівського району. Це я точно пам'ятаю, що Борщівського району. От до неї спеціально приїздив Хрущов. Даже говорили, що вона була любовницею Хрущова, але сумніваюсь, бо вона така товста і необ'ятна була, що е, тяжко е, <laughs> уявити собі, що там могла бути якась вообще любов. От. А в принципі кукурудза, вона почалася з того, що Хрущов з'їздив в Сполучені Штати Америки і попав на кукурудзяне поле, і там кукурудза виросла в два його рости. От. І кормова база дуже велика, і американці дуже хвалилися, що на базі цього і молоко, і м'ясо, і так далі. І після цього появився лозунг: переженемо, доженемо і переженемо Америку у виробництві молока, м'яса і так далі, і так далі, і так далі. От. Ну і от в мене пам'ятається, що я тобі вже розказував, що рог ізобілія в вигляді кукурузи. Ріг такий намальований, і з тої кукурузи вилазять там свині, корови і так далі, і так далі, що кукуруза дає кормову базу і можна е, тваринництво розвивати на базі цього. То цей культ кукурузи при Хрущові то був дуже-дуже піднятий.
Як прості, як прості люди ставилися до цієї пошесті кукурудзяної?
Ну, в принципі, ставилися з поніманням, тому що
Але кукурудза, але кукурудза ж дуже виснажує ґрунт.
логіка в тому була. Розумієш, то, що виснажує ґрунт, то факт. Але логіка в тому була, що кормову базу можна було підняти. Логіка в тому була. Потім почали насміхатися над цим.
Ну, бо дивишся на того хлопчика, чи це дівчинка в цій кукурудзяному костюмі, то трохи смішно так трохи на сьогоднішній день.
От. Дівчинка якась. От. А е, логіка, в принципі, в тому була. Ну, потім воно, е, логіка ця перетворилася в насміхання, е, особливо після того, як е, десь Ну, щоб не збрехати тобі, десь шістдесят четвертий, напевне, шістдесят навіть третій рік. От, е, був великий неурожай і е, кукурузу домішували в хліб. Кукурузу і горох, то цар горох і королева кукуруза говорили. От, а стали домішувати в хліб, ну хліб був дуже гливкий, не, несмачний, але, але от він був споживний, люди його їли, тому що більше не було інакших варіантів. От, я пам'ятаю, що білий хліб то давали дітям булочки, от такі, як, ну я знаю, як, ну як оця чашка приблизно булочка була.
Як студентські колишні такі.
Так, так, от така от як чашка була булочка, то по булочці давали в школах. От, і я дуже пишався, що я дві булочки чи три міг принести додому, щоб батьки поїли.
Чому вона була гливкою? Наші не могли її допекти? Чому неякісна була? Бо ж кукурудза можна дуже смачні речі готувати.
Я не знаю, чому, но не, не, він якийсь був з одного боку гливкий, з другого боку він страшно швидко черствів, страшно швидко, і перетворювався, як його жуєш, то він ставав такий, як, знаєш, як, та як кукурудзяна каша, комочками, розумієш? Так, так і був комочками він. Ти їв кукурудзяну кашу?
Ну і горох так.
Ну от, от такими маленькими крупинками ти її відчуваєш весь час.
Звичайно, і
От приблизно такий хліб був.
і від гороху ефект був теж <laughs> колосальний, чи ні, чи ні?
Ні, насчет того я, я б не сказав.
Не було.
Ну, по меншій мірі я не звернув уваги на це. Але як би там не було, але той період, то був тяжкий період. Тяжкий період був. І тоді ми вперше, Радянський Союз вперше закупив в Канаді зерно, пшениці. Перший було, перша закупка була. І, між іншим, то сталося після освоєння цілинних і залежних земель. Чув таке? Про цілину? Казахстан, степи, распахивать, офігенні поля. Страшенні, дійсно, перші два роки був великий урожай, а потім воно як дмухнуло, як пішло, і той плодовий слой зораний вітрами позносило, і то все заглохло. От, навіть колись був такий фільм «Іван Бровкін на целині». Перший фільм був «Солдат Іван Бровкін», а другий він кончив армію і поїхав на цілину. От був такий фільм. От, там якраз описується той період, коли осваювали. А от потім воно пішло все на тормозах тихенько, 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 і про цілину забули. Казахські степи перестали бути. А то вважалось, що перекриє Кубань, перекриє всю Україну і так далі.